Смачний вівторок. Саме так організатори назвали цей новий захід. Відчували, що його учасникам було і смачно, і цікаво, і пізнавально. Цього разу готували паляниці з сиром та яблуками. Проходило все в досить невимушеній обстановці. Кожен, власне, знайшов собі місце, котре подобалось, там уже було підготовлено все необхідне – і тісто, і начинка. Отож деякі діти самостійно, до речі, навіть дехто вперше в житті, а більшість під керівництвом дорослих розкачували тісто, ставили начинку, виробляли пироги, а потім чекали своєї черги, аби їх приготувати. Працювали завзято не тільки дівчатка, а й хлопчики. І, звичайно, всі з задоволенням ласували продукцію власного виробництва.
Я хочу сказати, що мені сподобалося готувати, і це дуже класно. Мені...
А скажи, що ти готувала?
Я готувала полуничку з творогом і з петрушкою.
Тобі подобається?
Да.
Ти готувала паляничку?
Так.
Смачно?
Угу.
Тобі сподобалось сьогодні на заході?
Так.
Було складно готувати?
Ні.
Зовсім?
Мені було нескладно готувати, бо мені пояснювали.
Скажи.
Ще тут можна навчитися чомусь новенькому, і тебе можуть навчити, що ти ніколи не пробував, що ти хотів давно попробувати приготувати, але не мог ніяк.
Тобі подобається готувати?
Так.
Сьогодні у нас смачний вівторок. Тож кожного вівторка ми запрошуємо вас на кулінарні майстер-класи о шістнадцятій годині. Ми вас навчимо готувати українські смачні страви. Приходьте, не пошкодуєте!
Тож ласкаво просимо усіх, хто бажає готувати на свіжому повітрі, вівторок о шістнадцятій нуль нуль завітати до міського будинку культури. Повірте, тут кожен зможе приготувати свій кулінарний шедевр і одразу ж ним поласувати. Приходьте, не пожалкуєте. Буде приємно і смачно. Тамара Шарапанівська, Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.